Це мій сніданок на 700 кілокалорій і худну на 10 кілограм. В мене був просто найсмачніший кекс в мікрохвильовці з бананом та горішком, і це просто дуже смачно. Якщо треба рецепт, пишіть в коментарі. Також макарошки з сиром і курка під сиром. І курка була просто гівно. Вона була хрустяща. Коротше, я її не їла, бо я і так не дуже люблю м'ясо. А це на смак було хрустяще, наче вона сира, якась дуже несмачна. Коротше, дуже рідко потрапляється така курка, але вона була дуже несмачна. Ну, а це я ласую своїм банановим кексом. Це дійсно дуже і дуже смачно. І, до речі, не так затратно по калоріях і по часу його приготування. І так, це всього лише 700 калорій. Це нормально. Я впевнена, що я наїмся на